Ми мали за честь передати відзнаку від командира 24-ї бригади Івана Голішевського. Це «Золотий лев», найвища нагорода командира бригади. Цей командир знаходиться на фронті, тобто нам було доручено передати цю нагороду. І, крім того, ми ще подарували символічну марку Григорію Петровичу, як в подяку за постійну підтримку проекту «Пташки перемоги», за, по-перше, це фінансова підтримка, по-друге, це організаційна підтримка. Григорій Петрович часто надає зали на пільгових умовах для наших аукціонів. Тому це є важливо, що люди сьогодні, бізнес і благочинні організації сьогодні разом для наближення нашої перемоги.
Хлопці, нагороди символічні, але вони завжди є приємні. Ну, хотів би дійсно наголосити, от, хлопцям подякувати за те, що не опускають руки і, скажімо так, ще заохочують, стимулюють, підбадьорюють підприємців, бізнесменів, власне, щоб приймати участь у тих добрих справах, які наближають перемогу. Безпосередньо це вже рекорд, офіційний рекорд України, 10 тисяч дронів для ЗСУ. Це, власне, ця благодійна організація зібрала і продовжує не зупинятись. Ну, дай Бог, щоб скоріше війна закінчилася, звісно, але я думаю, що з такими темпами ми цю цифру дуже швидко удвоїмо.
Наш фонд сьогодні вже нараховує 200 мільйонів. Григорій Петрович, його вклад в цей фонд вже складає тільки в наш фонд «Пташки перемоги» 4 мільйони. Ну, людина завжди нам допомагає, завжди, якщо є необхідність, завжди відкликається на нашу допомогу. От. «Пташки перемоги» працюють тільки на допомогу, тільки на перемогу. Працюють тільки завдяки грошам меценатів, завдяки грошам бізнесу. Ми не працюємо на грошах бюджету. От. Тому, дякуючи бізнесу, дякуючи меценатам, сьогодні наші хлопці мають змогу отримувати дрони.
Наш проект з першого дня його заснування по великому рахунку створював кошти сам. Тобто ми не очікуємо, коли хтось там скине якісь кошти, ми робимо благодійні аукціони. Тобто ми збираємо людей, Підбираємо спеціальні лоти, у нас є мега-ексклюзивні лоти. От, ми порахували недавно, що ми благодійний проект «Пташки перемоги» продали, ну, грубо кажучи, продали так на добру справу більше тисячі лотів. 43 аукціони, в середньому 25 лотів на аукціоні, це більше тисячі лотів. Ну, ж таки, кількість величезна. От, тобто ми по великому рахунку створюємо кошти самі, тому нам якби трішки простіше, того що від аукціону до аукціону ми маємо можливість якісь певні фінансові ресурси залучати, закуповувати дрони і продавати їх на передову.
Закликаю всіх прийняти участь в аукціоні. Можливо, навіть ідею цей аукціон зробити не тільки фізичним, а можливо його зробити і щоб онлайн могли люди долучатися. Це вже як така нова опція, тим більше нам техніка, обладнання дозволяє це робити. Тому будемо і надалі допомагати, надалі боротися, як можемо наближати цей день перемоги.